Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Пропустив, і так і Дружба вийшла уперед. Дивимося на заявки команд. Дружба. Голкіпер. Момент у Січі. Із лівої добив. Дружба від голкіпера. Буряк помиляється. Голомбивський б'є. Цілить м'яч у Березовського в цім епізоді. Березовський протягнув, пробиває кадрових труднощів Січі насамперед, що стосується голкіперів. Сушко з Дружби зараз. Удар, гол! Січ зрівнює. Дев'ята хвилина. Віталій Сахно забиває. Без шансів для Романа Буряка. У Дружби. До слова, теж польовий займає місце у воротах. Теж ніяк не голкіпер, який Галич доходить м'яч до нього. Галич хороший забиває Богдан Галич. У дальній нижній від голкіпера Кабанчук. Не дотягнувся до м'яча Назар і 2-1 на користь Дружби, 11 хвилина. Богдан Галич забиває другий гол Дружби. Услід за Березовським відзначається Богдан Галич.
Галич. Галич, довгий пас, Березовський. Перекидає ворота. На швидкості дещо важко було спробувати приборкувати. Тищенко. Буряк вийшов, промайнув повз м'яч. Гострий кут. Гол від Січі. Гол від Олександра Тищенка. 14-та хвилина. Січ забиває вдруге. Січ знову відіграється. Команда Максима Касапа зрівнює. 2-2 маємо на табло. Ще одна атака від Січі. Сахно. Сахно пробиває з правої. Розбіг і низом на дальню Галич. Від нього рикошет до Чичиркози. Гострий кут. Чичиркоза. На нього простріл. 17-та, 18-та, 18-та вже хвилина гри розпочалася. Удар по воротах від номера 60. Чичиркоза залишає. Перехоплює Галич з дружби. Богдан Галич. Богдан Галич на Березовський. Тут на третій розіграш. Добігти замкнув ще в одну атаку. Галич між неприємно в нього влучив. Контрвипад намагається організувати Січ. Голембивський. Голембивський проходить. Голембивський забиває. Голембивський 3-2. І Січ виходить уперед на 19-й хвилині. Антон Голембивський проводить це взяття воріт для Січі. Ну, зараз пауза. Виконавець дружби на газоні. М'яч неприємно влучив у Богдана команди. Лічені секунди до перерви. Через Буряка розіграш. М'ячить того суперник пресингувати. Роман Буряк низом точно. Дмитро Березовський низом. І ще один неточний удар. Другий третій фол для команди. Січ розраховує на ще один штрафний. І Кондратьєв виконує м'яч у сантиметрах від лінії штрафного майданчика. Потужний удар. Гол. 4-2. 4-2 на користь Січі. Третя хвилина лише по перерві. В два голи. В два голи вже лідере команда Максима Касапа. А четвертий гол Січі забиває Олександр Кондратьєв. Дійшов м'яч до 12 номера. Гол. Дружба забиває. Максим Кривобок стає автором третього голу від дружби.
Романчук прибирає до рук. І Назар вкидає центром. Голембівський продовжує головою. І зараз б'є головою. Б'є головою партнер Голембівського. Відверто. Знаючи. Пробивав низом із лівого флангу. На кутовий Роман Буряк перевів. Кутовий розіграє. Четвіркоза через Касапа. Касап, удар. Дабл пенальті. Кондратів розбіг, удар. І по центру приблизно. Сильно, але по центру. Галич втікає, б'є. На кутовий м'яч вийшов. Буряк долучився і забив Роман Буряк. Не лише жовтою відзначається він у цьому матчі. Добре, пробачте, Романе. Мабуть, засильно вже, як то кажуть, затравив. Гол від Романа Буряка. Рахунок 4-4. Дружба відіграється із 2-4. Галич. Галич, Дружба в атаці. Ближній Галич забирає. Кардашов на випередження, порожні ворота у Дружби. Березовський рятує Дружбу. Триває. А рахунок у нас наразі 4-4. Дабл пенальті Максим Каса біля м'яча. Капсічі пробиває вище воріт. Щось ніяк не заб'є дабл пенальті. Січ, але рабоною. Дабл пенальті не заб'є Січ, а от дабл пенальті... Ой! <laughs> Дабл пенальті не заб'є Січ, а от рабоною заб'є Січ. Рабоною зараз виконавець Січі проводить взяття воріт Дружби. Ефектно. Результативність високого рівня. В цьому матчі команди в другому таймі для Січі і персональна друга спроба 18-го номера. Він проти Горського. Розбіг, удар, гол. Голкіпера і м'яч по різних кутках зараз впевнено все робить Олександр Кондратів, і він робить дубль. Рахунок 6-4, знову два голи. Січ веде. Порівнялися колективи, до речі, у кількості найбільшим чином, тому що виручив, лежачи на газоні. Касап. Чмут! Пускає поміж ніг голкіпер. Гол. Максим Чмут.
І 7-4 на табло. А Січ, до слова, давненько не вигравала. 42 секунди чистого часу. Віднайти ту гру, яку перед цим матчем Січ вигравала. Можливо, 5-4 Січ ту гру виграла. А згодом були поразки-поразки. Близько 10 поразок поспіль. Ну, але то вже історія, і то вже, по ігровому кажучи, заграні епізоди.